Я ось тут профілі вирізав, бачите, такий отвір такий квадратний. Навіщо? Для того, щоб ми робили шахту для серцевини, уварювали ось тут. Зверніть увагу, ось тут вона знаходиться, ось тут. І зараз так ось сюди вставимо, і буде все добре. Раз. Ось все. Беремо самореза і закручуємо саморезом. І все, я обкручу. Кому потрібна автоматика або що до воріт, хвіртки, замки, пластини монтажні для замків, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.